Це буде нетипове відео від ресторану, але надзвичайно важливе.
Мене звати Черненко Денис Костянтинович. Е, Я з позивним "Єврей", служив в Національній гвардії, бригада "Карадаг". В декабрі двадцять третього року отримав поранення на Запорізькому напрямку під населеним пунктом Вербове. Я є співзасновником благодійного фонду "Україна – це ми" та реабілітаційного центру наслідків війни. Одним із видів реабілітації це є веслування на ялах, також змагання за кордоном і дальноходні морські походи, де допомагаємо відновити фізичне та психологічне здоров'я тим, кого не оминуло це лихо.
Наша ціль – закрити збір на інклюзивний автобус для хлопців, щоб вони могли повноцінно проходити реабілітацію та лікування. В наших ресторанах на вході ви побачите цей постер з посиланням на банку через Q R-код. Для людей, які заради нас жертвують собою, задонатити – це найменше, що ми можемо з вами зробити.